Відтепер жителі Квасилова зможуть зекономити свій час та кошти. Рівненський ЦНАП відкрив відділення у селищі Квасилів, що дозволить місцевим мешканцям отримувати адміністративні послуги швидко та без зайвих турбот. Більше не потрібно витрачати час на дорогу до Рівного та стояти в довгих чергах.
Раніше було дуже незручно, це третій поверх, працювали віддалені місця і департаменту соціальної політики, і центру надання адміністративних послуг, і приходили на особистий прийом до старости. І жителі похилого віку дуже страждали від підняття на третій поверх і постійно запитували мене, коли вже ми зможемо отримувати послуги безбар'єрно.
Одна з перших відвідувачок ЦНАПу пані Людмила говорить, все тут дуже комфортно, а персонал приємний та готовий допомогти у будь-якому питанні.
Я сьогодні прийшла за послугою, я дуже приємно вражена ну, такими перемінами, які відбулися в нашому селищі. Звісно, дуже зручно, дуже якось так, знаєте, все по-новому, і хочеться подякувати всім, хто організував таку робочу обстановку. Мені сподобалося, що тільки відкрили двері, зразу відчула ту підтримку, що мені показали, куди пройти, де взяти талончик, запитали, яку послугу мені потрібно. Тобто не треба думати, що сказати, як сказати, я зразу відчула ту кваліфіковану таку підтримку.
Мешканці Квасилова тепер мають зручний доступ до широкого спектру адміністративних послуг. У місцевому ЦНАПі можна оформити понад сто п'ятнадцять найпопулярніших документів, пов'язаних з реєстрацією, народженням дитини, нерухомістю та веденням бізнесу. Це той самий перелік послуг, що й у центральному офісі.
На даному робочому віддаленому місці будуть надаватися послуги у сфері реєстрації місця проживання, у сфері інтегрованих послуг, це послуги для мам з дітками, які оформляють дородові допомоги, соціальні допомоги. Також тут можна буде отримати послуги по субсидії, послуги по водоканалу, реєстраторів нерухомого майна, а також реєстраторів бізнесу, для того, щоб зареєструвати юридичні або фізичні особи підприємців.
За словами виконуючого обов'язки міського голови Рівного Віктора Шакирзяна, місто має намір і надалі продовжувати розвивати мережу таких центрів, щоб мешканці віддалених районів мали рівний доступ до якісних адміністративних послуг у сучасному форматі.
Ми приступили в травні місяці і фактично ми сьогодні вже з вами на відкритті. Сьогодні ви бачите, що приходять самі квасилівчани, отримують послугу, отримують ту послугу, яка їм дуже потрібна, щоб не їхати в місто Рівне. Вони приходять сюди, це заощаджує час. Тому, я думаю, будемо дбати так само і надалі, розвивати нашу громаду, допомагати і рухатися в сучасному. Розумієте? Тобто все, що надається сьогодні, це є сучасно, забезпечення безбар'єрності. Це також послуга має надаватися і нашим ветеранам, нашим, нашим людям з інвалідністю, які теж є присутні саме в Квасилові.
Артем Максименко та Микола Мельничук, телеканал ITV Media Group.